Привіт! І сьогодні ми спробуємо в CANVA створити відео. На головній сторінці відкриваємо вкладочку «Відео» і дивимося, які відео є. Мобільне відео, відео на Facebook, коротке відео для Instagram, відео TikTok, відео YouTube. Відповідно, найпопулярнішим зараз, да, є, де якщо це навіть мобільне відео, його да, розміри 1080 на 1920, і відео TikTok такий самий формат, відповідно. Так? Тому можемо або мобільне відео, або відео TikTok. Натискаємо відео TikTok. Нам відкривається пустий аркуш, з яким ми будемо працювати. Він має, да, ось внизу, якщо ми подивимося, має да, тривалістю 5 секундочок. Далі, наприклад, нам не потрібен цей фон білий, так? Ми можемо одразу в шаблонах щось пошукати, наприклад, це може бути комп'ютер або ще щось переглянути, які шаблони є. Якщо тут не підходить вам нічого, заходимо в елементи, шукаємо тут, наприклад, пишемо ліс, наприклад, так, заходимо в ліс і пам'ятаємо, ми можемо переглянути відео. Натискаємо на відео і дивимося, які відео і якого лісу у нас, відповідно, з вами є. Наприклад, ми дивимося наприклад, вам відео потрібне, наприклад, на 20 секунд. Ваше мовлення, так, наприклад, на 20 секунд, на 30 секунд, наприклад, так. Ви дивитеся, яке відео вам підходить. Є 16 секунд, є 24, є 33. Давайте ось це 33 секундочки, да, на 32 секунди воно у мене розтягнулося. І тепер я можу, відповідно, його да, установити відео як фон. Подивіться, ось я натиснула на відео, три крапочки натиснула, і в мене є установити відео як фон. І в мене буде ось такий варіант. Натисну перегляну, буде ось такий, да, тут фон просто. Окей. Якщо мені не потрібно 30, да, 32, у мене є перша панель, да, початок і є кінець. Я зменшую ось так відео до, наприклад, до 20 секунд, якщо мені це потрібно. Тобто ось такий фрагментичок в мене буде. Все, відео у мене є, окей, далі я можу додавати текст або якийсь елемент. Наприклад, я хочу додати елемент, нехай це буде якийсь, нехай це буде лисиця, наприклад, да, повинна з'явитися лисиця у мене ось тут. І дивіться, у мене показало все відео, я натискаю графіку, тобто на ці стікери, і лисичка моя ось ця, да, я її зараз зменшу, повинна з'явитися десь ось тут, наприклад. Далі я можу ще додати якогось там їжака, так, наприклад, ось тут, ось таким варіантом, так. І, відповідно, можу також додати текст. Тобто додаю елементи, які мені потрібні, додаю текст, наприклад, і, наприклад, додати текстове поле. Ось воно в мене в самого низу чомусь, дивіться, натиснула зліва або справа, переміщаю його вперед. Наприклад, тут пишу лисиця, є. Дивіться, я його виділяю, змінюю, наприклад, шрифт, так? Але дивіться, якщо я залишу так текст, то його майже не видно, так? Тобто, куди б я його не поставила, його майже не видно. Я, звичайно, його збільшу, так, ось так, збільшила, наприклад.
Але можу ще й додати якийсь ефект. Зверху у мене слово «ефекти». Я обираю, наприклад, якийсь фон додати. Наприклад, ось такий, так? Але фон можу також обрати різний колір. Чорний, наприклад, можу обрати. Давайте так, плюсик натискаємо, беремо піпеточку і обираємо якийсь зелений колір такий, так? Тобто ось такий варіант може бути. Тут також можу подивитися розширення фону, може бути ширше або менше, да? Заокруглення країв, так? Може бути таке кругленьке, може бути прямокутником, відповідно, так? І прозорість, можу відставити прозорість ось таким чином, так? Тобто подивитися, як потрібно. Наприклад, так, лисиця є ось таким, залишаю, наприклад, так? Ось так, лисиця. Наприклад, скопіюю Ctrl-C, Ctrl-V, тут у мене буде їжак, наприклад, так? Також потрібно. І дивіться, коли я натисну ось так, у мене відповідно, давайте ось натискаю, у мене йде відео і з'являються, відповідно, мої персонажики. Ну, вони одразу є, вони статичні. Якщо мені потрібно, щоб в деякий момент з'явився мій персонажик, давайте зараз я спочатку, давайте зараз в мене немає підготовленого аудіо, я зайду в передані і, наприклад, запишу себе. Натискаю запис. Дивіться, ви можете передати файл, тобто аудіо, якийсь файл, обрати, який у вас є. Так, вони будуть зберігатися ось тут в аудіо все. Можете, відповідно, одразу записати себе. Наприклад, натискаємо «Записати себе», у вас з'являється ось таке вікно, ви себе можете поставити, де вам потрібно, ось так, тобто можна переглянути. Я натискаю «Запис». Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тварин, які живуть в лісі. Перше – це у нас лисиця. Так? І пишеться вона лисиця. Є. Добре, дякую. Наступний у нас їжак. Побачили їжака, тепер подивимося, як він пишеться. Їжак. Так, тобто, як його написати? Можна ось так. Натискаю «Готово». Моє аудіо так ось зберігається. Зверху у мене є клавіша «Зберегти, вийти». Я натискаю «Зберегти і вийти». Зараз всім привіт! Сьогодні ми поговоримо. Дивіться, я зупиню своє відео, так? Ось моє відео, тобто воно завантажується, ось тут в переданих є. Якщо мені відео не потрібне, я натискаю на своє відео, і в мене там є аудіо зверху. Зверху, там, де був, наприклад, у нас була анімація або ефекти, натискаю аудіо і натискаю «Вилучити аудіо». І дивіться, в мене аудіо внизу з'явилося як така фіолетова доріжка, наприклад, така. Відео ось це моє, я можу видалити просто його так, ще разочок ось це видалити, все. І в мене ось тут, дивіться, давайте Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тварин, які живуть в лісі. Давайте так, мені не потрібно в даний момент лисиця це і їжак. Що я роблю? Я натискаю на лисицю, так, на цю картиночку, натискаю на три крапочки, і в мене там є слово «показати час відображення елемента». Натискаю «показати час відображення елемента», і мені показують доріжку, де і як з'являється моя лисиця. Ось ця лисиця, вона буде від початку і аж до кінця. Тепер я хочу, щоб вона з'явилася після цих слів. Давайте зараз послухаю.
Живуть в лісі. Перше це у нас лисиця.
Ось тут я кажу лисиця, я її покажу собі, так? Давайте ось так.
Лісі. Перше це у нас лисиця.
Є, лисиця є. Далі на саме слово лисиця, я його також на нього натискаю. Давайте
Так? І пишеться вона ли.
Давайте ось так. Давайте ось тут з'явиться. І, ну, до речі, задам анімацію, щоб вона не просто так у мене з'являлася, а от як друкарська машинка писала. Є, друкарською машинкою напише. Давайте зараз перевіримо з вами.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тварин,
Подивіться, їжак і картинка їжака стоїть, тому що я їх не трогала, так? Тобто я з ними не працювала ще.
які живуть в лісі. Перше це у нас лисиця.
З'явилася лисичка.
Так? І пишеться вона лисиця.
Тобто, відповідно, є лисиця.
Є. Добре, дякую. Наступний у нас їжак.
Дивіться, тут я також натискаю на їжака, і він у мене, якщо я вмикала ось тут на три крапочки показати час, да, то він у мене буде. Якщо у мене, я натискаю на три крапочки, у мене приховати час, я можу приховати, я не побачу своїх персонажиків, скільки вони будуть, так, у мене тривати. Натискаю на елемент, три крапочки, показати тривалість, так. І тут їжак мій, я також його ось так сюди додаю. Де мій їжак?
У нас їжак.
Давайте їжак. Ну, трішки більше. Ось так, їжак.
Побачили їжака, тепер ми подивимося, як він пишеться. Їжак.
Ну, відповідно, так, давайте ще на слово їжак, в кінці десь тут буде їжак.
Побачили їжака, тепер ми подивимося, як він пишеться.
І слово їжаку також, давайте я трішечки його ще здвину, також анімацію, також нехай буде друкарська машинка. Давайте з вами переглянемо.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тварин, які живуть в лісі. Перше це у нас лисиця. Так? І пишеться вона лисиця. Є. Добре, дякую. Наступний у нас їжак. Побачили їжака, тепер ми подивимося, як він пишеться. Їжак.
Тобто все з'являється поступово.
Всім привіт!
Давайте тоді так. Якщо, наприклад, я не хочу, щоб лисичка моя тривала довго, так, наприклад, я можу її зменшити. Тобто вона з'явиться тільки ось тут, так, наприклад, дивіться.
Сьогодні ми поговоримо про тварин, які живуть в лісі.
Поговоримо.
Перше це у нас лисиця.
Лисичка з'явилася.
І пишеться вона лисиця.
Пишеться вона лисиця.
Є.
Дивіться, закінчилась лисичка, вона закінчилася.
Добре, дякую.
Так само слово я можу лисиця також закінчити. Тобто, дивіться, ось так буде.
Вона лисиця.
Лисиця. Показали і прибрали.
Добре, дякую.
Тобто все воно завершилось. Тобто, дивлячись, як вам потрібно. Чи ви хочете на повністю, якщо хочете повністю, ви вставляєте повністю, да? І якщо хочете від якогось моменту до якого моменту, виставляєте повністю, так? Тобто ось так. Тобто лисиця.
Перше це у нас лисиця.
Лисичка з'явилася, відповідно, далі у нас пишемо лисиця.
Так? І пишеться вона лисиця.
Відповідно, ось так з'явилося.
Є. Добре, дякую.
Якщо ви хочете, щоб слово або картинка пропала, ви ставите там, де вона повинна зникнути. Тобто ось цей фіолетова, так, показує кордони, де вона з'являється, де вона закінчується. Якщо вона може з'явитися на самому початку, так, тобто давайте на початок, вона одразу буде, так?
Всім привіт.
Якщо мені не потрібно, я його десь підрівняю, ось так поставлю.
Перше це у нас лисиця.
Лисиця, наприклад, і лисиця з'явиться ось так.
І пишеться вона лисиця.
Тобто, дивлячись так, що вам потрібно, ви можете додавати декілька слів, редагувати їх, підставляти і задній фон також можна змінювати. Це може бути не тільки ліс, а може бути, наприклад, там море, природа або просто картинка, так, наприклад. Давайте я зараз приберу наприклад, відео. Давайте ось так. Давайте ось так. Чи можу я видалити відео з фону? Я його видалила і видаляю саме відео. І тепер просто, наприклад, напишу той самий ліс, так, але оберу не відео, а фотографії, фото, і оберу ліс, який ось так. Є ліс, натискаю три крапочки, у мене є установити зображення як фон. Ось так. Тепер буде у мене ось такий ліс. Тобто це буде просто то просто буде просто картинка, яка не рухається, ніяк, буде просто фон.
Сьогодні ми поговоримо про тварин, які живуть в лісі. Перше це у нас лисиця.
Буде ось таким елементом.
Пишеться вона лисиця.
Ви можете додати аудіо, можете додати якусь музику і так далі. Тобто, дивлячись, що вам потрібно. Зберігати потрібно так само, поділитися, натискаємо «Завантажити», відео MP4 обов'язково, так, обираємо відео MP4, завантажити. І в кінці, зараз відео завантажиться, і ми побачимо результат. Результат буде такий самий, як ми бачили з вами тут в CANVA. Завантажу моє відео, я трішки зменшу екран, відправлю собі на робочий стіл, перекину ось так, і відкрию з робочого столу вже ось таке відео. Ось є моє відео, відкриваю.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тварин.
Давайте з'явиться зараз лисиця.
Це у нас так, і пишеться вона лисиця.
Лисиця зараз з'явиться в нас так. І тепер лисиця, як де її переміщала?
Є.
Зараз з'явиться, ми будемо говорити про їжака, з'явиться, відповідно, їжак.
Добре, дякую. Наступний їжак. Побачили їжака, тепер ми подивимося, як він.
Так, їжак з'явився, лисиця пропала, тому що вона була тільки ось тут, так? І ось таким в кінці у нас буде їжак. Давайте, ми до кінця не дослухали?
Бачили їжака, тепер ми подивимося, як він.
Так, а чому наш їжак так? Давайте ще разочок з вами. Ага, можливо, через те, що я не переглянула. Давайте я це зараз вимкну, відкрию, і ми подивимося з вами. Можливо, моє відео потрібно було продовжити. Так, звичайно, відео потрібно було продовжити. Да, обов'язково про це прослідкуйте, якщо ваше аудіо Давайте про їжака.
Його написати. Можна ось так.
То, о, супер. Тепер 22 секундочки, це я не перегляну. Поділитися, завантажити, так само завантажити, і також побачимо, відповідно, відео. Чекаємо, поки завантажити. Також його відправляємо собі на робочий стіл, зберегти обидва нехай будуть. І, відповідно, відкриваємо. Дивимося, 23 хвилиночки, секундочки, так.
Їжак. Тепер подивимося, як він пишеться.
І з'являється слово їжак.
Їжак.
Все, супер. Бажаю вам удачі. Так, якщо будуть якісь запитання, звертайтеся, я з радістю відповім.